В компанії їсте корисне, а потім вдома переїдаєте, поки ніхто не бачить, ховаєте обгортки, щоб ніхто не знав, як ви насправді харчуєтесь. Чи їсте корисне весь день, а ввечері переїдаєте? Я вас розумію, бо сама колись так робила. І це типова поведінка моїх клієнтів. Більшість навіть знає причини переїдань, що робити, як діяти, але на практиці нічого не виходить. В цьому відео я розповім, чому так відбувається і які стратегії необхідні для того, щоб досягнути змін. Як стати вільними від переїдань та постійних нав'язливих думок про їжу та схуднення. Перше – це визначити правильні причини переїдань. Те, що я часто чую, це «я залежна від їжі», «я люблю смачно поїсти», але це помилкові причини. Я досліджувала тему залежності від їжі і точно можу сказати, що немає залежності від конкретної їжі, є залежність від самого прийому їжі, коли немає інструментів, як регулювати свою нервову систему, наприклад, або коли допускаються помилки в мисленні та в процесі харчування. Наведу приклад, що я часто чую. Що, наприклад, моя клієнтка їсть шоколадку і розуміє в процесі, що їй взагалі не смачно, що в неї вже болить живіт, але вона просто не може зупинитися. Тому, якби це була дофамінова залежність, як залежність від інших речовин, тоді хотілося б споживати більше, більше, більше і задоволення б тривало. У випадку з переїданнями все навпаки. Спочатку може бути ейфорія, а потім вже просто втрачено контроль і немає ніякого задоволення, лише почуття провини та біль. Тому є просто залежність від інструменту допомоги собі, як їжа, тому що це швидкий, простий інструмент, який навчений, коли немає змоги регулювати свою нервову систему більш здоровим шляхом. Ще одна причина – це страх залишитися голодною, який дорівнює страху переїсти, а страх переїсти – це страх набрати вагу. У людей, у яких є питання до своєї харчової поведінки, страх набрати вагу, страх того, що зміниться тіло, вони надзвичайно сильні, і вони є причиною того, що людина часто переїдає та некоректно поводиться стосовно себе. Тому це постійне навантаження, ця постійна тривога, вона призводить до того, щоб зняти цю напругу за допомогою їжі. Наступне – це агресія стосовно себе. Дуже великий відсоток моїх клієнтів – це люди з так званим комплексом відмінниці, які ставлять надзвичайно високі вимоги до себе, хочуть здаватися ідеальними і бути ідеальними для інших людей. Але це дуже сильне навантаження на себе, і це знову призводить до тривоги і бажання переїсти, заїсти це. Наступне – це невміння проживати емоції на піку. Ось коли, здається, все, я це не витримаю, я вже не можу, мені треба щось терміново зробити, втекти або заїсти.
І тоді їжа в цьому допомагає. Наступна причина – це так звана домовленість із собою. Коли ви говорите собі: так, я з'їм одну цукерку і все, або я з'їм одне морозиво і все, або я з'їм одну жменьку горішків замість п'яти і на цьому зупинюсь. Коли ви так собі говорите, 100% ви втратите контроль. Ви одразу включаєте внутрішній супротив, який призводить до переїдань. Ще одна причина – це обмеження протягом дня. Ви можете протягом дня не їсти, для вас це просто, але ввечері ви повністю втрачаєте контроль. І це нормальна ситуація, тому що організм потребує енергії у вигляді їжі, тому він буде провокувати переїдання. Наступне, що потрібно зробити, щоб змінитися, це обрати правильні інструменти. Мої клієнти знають, що робити, часто розуміють причини, але на практиці нічого не виходить, тому що часто дуже багато різних нюансів, і ви можете розуміти ці інструменти, але коли ви починаєте їх втілювати, піднімається тривога, піднімається цей страх, і коли немає змоги регулювати свою емоційність, використовувати правильні інструменти, які мають науково доведену ефективність, тоді працювати з переїданнями буде дуже-дуже важко. І потім знову формується зневіра: я не можу, я не вмію, я не маю контролю і так далі. Потрібно повертати в раціон продукти, які ви раніше обмежували, але з технікою безпеки. Так, вона важлива. Що буває дуже часто? Людина починає інтуїтивно харчуватися, повністю прибирає заборони і лише набирає вагу. Потім піднімається ще більша тривога, ще більше почуття зневіри, що неможливо нічого змінитися, і це таке замкнене коло. Тому є певні правила безпеки, як повертати такі продукти в раціон, для того, щоб не було емоційного навантаження, не було тривожності, і це не призвело до гірших наслідків, ніж було навіть до цього. З цією технікою безпеки ви повертаєте продукти в раціон, знімаєте бажання їх переїдати, знімаєте їх з так званого п'єдесталу, що вони смачні, що у вас залежність від них або ще щось. І вони просто перестають бути такими бажаними. І ви спокійно можете ходити по супермаркету, брати собі певну кількість таких продуктів, але вже не переїдати, зупинятися, коли вже не смачно, коли ви вже наїлися. І таким чином, прибравши почуття провини, ви приберете в тому числі ризик переїдання. Наступний такий великий суттєвий момент – це робота зі своєю нервовою системою, особливо на піку емоцій. Як розуміти, коли зароджується ця емоція, як ви її проживаєте, що робити, коли просто вже неможливо її витримати. Є різні спеціальні соматичні вправи, деякі можна робити лише 30 секунд на день, і вони допоможуть в моменті, коли ви просто не можете вже себе контролювати, зупинятися, робити паузу і подумати, чи буду я застосовувати їжу зараз як допомогу собі, чи не буду. Наступний момент – це робота з собою, робота зі своїм внутрішнім дієтологом, який постійно коментує, критикує вас.
Це потрібно робити поступово і також правильно. Афірмації не працюють, оскільки ви можете скільки завгодно собі щось повторювати, але якщо ви в це не вірите, воно ніколи не спрацює. Потрібен інший підхід. Потрібно зрозуміти взагалі, що ви хочете від цього життя, як ви можете цього досягнути. Опрацювавши всі ці моменти, ви можете прийти до результату. Якщо ви втомилися втрачати час, ходити по колу, випробовувати якийсь інструмент і знову розчаровуватись, оскільки не можете побачити якихось деталей, можливо, дрібних, але які впливають суттєво на результат. Потрібно застосовувати інструменти, які мають науково доведену ефективність. І робити це з людиною, яка розуміється на цьому, має досвід і відповідну освіту. Приходьте до мене на курс, який стартує 15 квітня, ми будемо розбирати всі ці моменти. І 3 місяці ви отримаєте мою особисту підтримку. Ми будемо досліджувати саме вашу ситуацію. Які такі скриті моменти не дають вам змінитися, навіть якщо ви вже все перепробували. Детальніше про курс за лінком під цим відео.